Людська цікавість не знає ніяких меж. Якщо одні стримуються етичними нормами, моральними поглядами, релігійними міркуваннями чи, врешті-решт, законами, то для інших рамок для задоволення своєї хворобливої допитливості просто не існує. Вже декілька разів ми з вами бачили дещо подібне у справі Кевіна Девіса, справі Сейто Сакакібари, справі дівчинки А, вбивці Айви Мацуо та Сари М. Нав'язливі думки виникають у кожного час від часу. Жахливі, аморальні, жорстокі. Причин для того може бути безліч. Злість, втома, стрес, а іноді й психічний розлад. Відтак думки – це лише думки, поки вони не виливаються у дію чи навіть злочин. Brian cohee був одним з таких, чия одержимість думкою про позбавлення життя перетворилася у щось жорстоке та дике. Послідовник Дамера. Brian cohee народився на світ 10 січня 2002 року у родині Брайана, відповідно старшого, та його дружини Террі у місті Гранд Джанкшен, що у штаті Колорадо, яке у 2020-му стало одним з найбільш заселених у штаті. Батьки Брайана розлучилися, тож хлопець проживав з матір'ю. Про ранні роки Брайана відомо небагато, проте вже тоді він розвинув дивну та нездорову захопленість маніяками. Особливо часто він згадував Джефрі Дамера, за що й отримав своє прізвисько у школі – Дамер. Захоплення серійниками дуже швидко перетворилося у нав'язливу думку про те, щоб відняти чиєсь життя, бо Брайанові, з його власних слів, завжди було цікаво, що це за відчуття. Однак Брайан не хотів, щоб його кинули за ґрати, тому своєю першою жертвою він обрав безпритульного. Кохі був переконаний, що ніхто не шукатиме таку жертву. Одного прохолодного вечора у лютому 2021-го Брайан сів у машину та поїхав до міста, щоб втілити свою хвору, збочену фантазію. Кохі добряче підготувався до свого задуму. Він натягнув на себе три пари гумових рукавичок, щоб не лишити відбитків пальців. Кохі був переконаний, що тонкі рукавички були ненадійними, тому він вирішив підстрахуватися. Своє обличчя він приховав під маскою Майкла Майерса з фільму «Хеллоуін». Поїхавши у місто на своєму авто, він катався вулицями, аж поки не побачив людину, що спала, вкриваючись полотном, під мостом, біля залізничних колій.
Я подумав: о, цікаво, тож я підійшов, щоб роздивитися. Я побачив велику штуку, огорнуту у полотно. Я типу такий безпритульний.
Тож я схопив ножа, натягнув три пари рукавиць. Бо рукавиці можуть підвести, бо вони такі тонкі, ці вінілові рукавиці, що аж пропускають крізь себе відбитки. Тож я одягнув дві, три на іншу руку, дістав ножа, я стягнув полотно та вдарив його у шию. Спочатку він панікував, з його старечого голосу йому було десь 50. Не брехатиму, я не знаю, чому назвав його старим. Він сказав: «Що ти робиш? Що ти робиш? Чому?» А я просто продовжував бити його ножем у шию.
На допиті Брайан не проявив ніяких ознак каяття. Він, здавалося, радів та життєрадісно посміхався, коли розповідав, як саме він познущався з жертви. Кохі навіть продемонстрував, як він завдавав ударів. Попри те, що його ніхто про це не просив, він просто хотів похизуватися. Брайан сів на жертву зверху, притиснувши руки бідолахи своїми ногами до землі, щоб чоловік не міг відбиватися.
Це виявилося навдивовижу просто. Я навіть не спітнів. Я думав, господи, це буде важко. Але ж ні, насправді напрочуд легко. Я гарчав та видавав звуки, мов тварина.
Чому ти це робив?
Чому? Думаю, я збожеволів. Так. Я був такий захоплений, сповнений адреналіну. І був просто... Та я зупинився, і він сказав: «Чому ти це робиш?» Я сказав: «Я, бляха, так довго цього чекав. Когось вбити». Тоді я продовжив. Усе це тривало близько хвилини, може півтори. Коли я закінчив його бити, він востаннє зробив подих. Прохрипів, його голова була наполовину відсічена через порізи. Я на той момент, ні, після того, як я його вбив, я не міг перестати повторювати: смердючий, брудний, брудний, смердючий. Хоча запаху я не відчував, але...
То чому ти це повторював?
Не знаю.
Кохі з захопленням розповідав поліціянтам про те, що він зробив. Брайан був впевнений, що його жертву ніхто не шукатиме, однак він помилився. Зникненням того безпритульного почали перейматися вже наступного ранку. Міський читач. Чоловіка, якого так жорстоко вбив Brian cohee, звали Warren Barnes, і місцеві жителі не сприймали його, як це часто буває, за маргінала чи покидька. У Гранд Джанкшн Уоррена називали чоловіком, що читає, або ж місцевим читачем. Роками він сидів на лавах центральної вулиці, нікому не заважав та просто читав книжки.
Він ніколи не просив грошей у перехожих, не чіплявся ні до кого та нічого, ні з кого не вимагав. Він підпрацьовував пастухом у Бук-Кліф Маунтінс на північ від Гранд Джанкшн. Окрім того, Барнз ніколи не відмовлявся від важкої, але чесної праці. Він розвантажував коробки для місцевих крамниць, фарбував стіни будинків та перекривав покрівлю. Уоррен перебував на обліку у місцевому центрі тимчасового працевлаштування. Барнз завжди ставився відповідально до роботи та ніколи, ні за яких обставин не пропускав її. Однак він був не єдиним безпритульним у Гранд Джанкшн. Місцева влада прибрала лави з центральної вулиці міста, тому що нерідко безпритульні спали на них. Проте місцеві любили Уоррена Барнза. Тамтешня власниця крамниці кожного ранку виносила стілець для Ворена та ставила його біля заднього входу у свій весільний салон. Багато хто з місцевих знав Ворена особисто, казали, що він був дуже освіченою людиною, що мала широкі знання про історію Заходу. Якби люди не знали, що Уоррен був безпритульним, ніхто би не подумав, що він спить на вулиці, пригадували знайомі Барнза. Він ніколи не скаржився та не просив допомоги, завжди намагався виглядати максимально чисто, враховуючи обставини, та попри те, що він мав лише один комплект одягу. На ранок 1 березня після вбивства Уоррена власниця весільного салону Монік Ленатті одразу зрозуміла, що щось не так. Зазвичай після відкриття крамниці вона виносила стілець для Барнза, однак чоловіка вона так і не побачила. Монік розпитала знайомих та розвідала, що Уоррена не бачили у жодному з місць, де він проводив час. Ніколи раніше Уоррен так не зникав, він неначе розчинився у повітрі. Тоді жінка звернулася до поліції. Скоро після того вартові правопорядку виявили гаманець Барнза на узбережжі річки Колорадо. Місце не було типовим для прогулянок Уоррена. Тим часом Террі Кохі, матір Брайана, виявила іншу моторошну знахідку у шафі свого сина – пластиковий пакет, вміст якого не на жарт наполохав жінку. У пакеті вона знайшла щось, що дуже нагадувало людські частини, неохайно відсічену голову чоловіка. У той момент молодший перебував у гостях у ліпшої подруги, і коли матір йому зателефонувала, він поспіхом помчав додому. Террі також подзвонила до поліції та Брайанові старшому, своєму колишньому чоловікові. Разом з ним та сином Террі очікувала на прибуття офіцерів у себе вдома. Брайан молодший не намагався втекти чи відбрехатися. Коли поліціянти приїхали, щоб його арештувати, Кохі відмовився від своїх прав та з великою радістю й задоволенням розповів про все, що він зробив, у всіх яскравих деталях.
Брайан сповістив, що нарядився у комбінезон та маску Майкла Майерса з фільму «Хеллоуін», як він катався містом у пошуках жертви, як під мостом він помітив силует, що нагадував людину. То був Warren Barnes, що спав просто неба, накритий брезентом. Як Брайан вбив Уоррена, та хлопцеві здалося, що того було замало. Тож Кохі вирішив жорстоко спотворити тіло бідолашного Уоррена.
Тоді, після того я зняв з нього одяг і випатрав його живіт, щоб побачити його нутрощі. Вони реально рожеві. Перепрошую, це звучало жорстко. Та тоді я відтяв йому голову, зробив йому посмішку Глазго.
Що це?
Посмішка Джокера. Я знищив його очі, виколов їх, а ще я відрізав його руки. Я поклав їх у пакети з застібками, і тоді я відтяв йому праву руку у цьому суглобі та цьому суглобі, і тоді у цій руці. Я спробував порізати її тут, але от що сталося. Я випадково зламав йому кістку, ось цю. Вона стирчала, тому я лишив її, частково відрізав, розчленував тут. Кістка стирчала. Я кинув його тіло там. Тоді я забрав голову та поклав її у коробку з залишками піци кількаденної давнини. Тоді я забрав руки, поклав їх у багажник та поїхав додому. Заховав руки й голову у себе в кімнаті. Відтер ножа, викинув його у смітник з кров'ю на ньому. Тоді я поклав просякнутий кров'ю, ну не просякнутий, були краплі. Я поклав його у пральну машину.
Що ти поклав туди?
Я поклав одяг.
У який був одягнений?
Так, у якому його вбив. У пральну машину, на високих обертах, щоб ефективно відіпрати кров. Виправ двічі.
Вода все змиє. Коли Брайан повернувся додому, він виправ речі, сховав трофеї та приховав докази. Але скоро він збагнув, що одна з його рукавичок, яку він одягнув перед вбивством, порвалася. Він спробував, ну нехай буде, забити на це та лягти спати. Однак не міг припинити думати про дірку в рукавиці. Він боявся, що міг залишити відбиток свого пальця на місці злочину.
Тому я подумав, чому б не піти далі. Я поїхав назад в іншому одязі, забрав його тіло, навдивовижу важке, поклав його в багажник та поїхав до залізничної станції Блу-Херон.
Я припаркувався, тож було так. Уявімо, що це земля. Спуск досить крутий і потрібен повний привід, щоб виїхати звідти. Моє авто його не мало.
Брайан думав, що зможе виїхати зі спуску. Він розвернув машину багажником у бік води, щоб було легше дістати тіло. Також він був переконаний, що таким чином його авто зможе виїхати на гору. Кохі дістав тіло та почав кидати його частини у воду. Він не хотів лишати відбитків, тому штовхав шматки Уоррена ногами. Деякі частини потік річки відніс геть одразу.
Одному Богу відомо, де воно тепер. Чи правильно він? Він помер. Але ж він... Одному Богу відомо, де він тепер. Я гадаю, мій здогад був такий. Його знайдуть цього ранку, чи наступного, тому треба було придивлятися до будь-якої активності біля річки.
Однак сталося не так, як Брайан розраховував. Коли він припаркувався біля спуску, він не розрахував, що не зможе виїхати. Його машина почала повільно скочуватися у річку, поки він сидів у салоні свого авто. У той момент, з його власних слів на допиті, він почав трохи панікувати та подумав.
Ось так мене запам'ятають. Помер від переохолодження у спробі сховати тіло. Бляха, бляха, бляха!
Пригадуючи це, Кохі сміявся. Він сказав, що зв'язався з батьками та розповів їм, буцімто просто припаркувався занадто близько до води, випадково. Батьки викликали поліцію, правоохоронці й допомогли витягти машину Брайана з води. На той момент Кохі уже позбувся тіла, тож поліціянти не здогадувалися про вбивство. Авто змогли дістати, однак лише наступного дня, і тільки тоді офіцери помітили плями крові на транспортному засобі. Виявилося, що поліціянти навіть не встигли опитати Кохі про походження плям крові на його машині, адже Террі викликала правоохоронців раніше. Брайана Кохі-молодшого звинуватили у вбивстві першого ступеня, знущанні над тілом та прихованні доказів. Проте на суді Брайан намагався, так би мовити, видавити Мінасяна. Для тих, хто на каналі вперше, це означає, що підсудний, цілковито усвідомлюючи свої дії, намагався пом'якшити покарання за скоєний злочин, перекидаючи провину на ментальний стан. Божевілля, про яке заявляється на суді, часто не те саме, що справжній ментальний стан людини, тож варто це тримати в голові. Під час слухання Террі Кохі у сльозах просила суд надати Брайанові необхідну ментальну допомогу. Під час судового розгляду адвокати Кохі стверджували, що Брайан мав діагностовані розлади, які включали ВДР, РДУГ та аутизм, у поєднанні зі стресовими факторами навколишнього середовища, які, на їх думку, призвели до того, що Brian cohee втратив клепку та з'їхав з глузду, коли побачив Барнса, та як результат вбив його.
Попри заяви сторони захисту про те, що Кохі мав ментальні проблеми, сторона обвинувачення підкреслювала, що Кохі чудово розумів усю глибину нелюдяності свого злочину. Він добре знав, що він робить, і ретельно продумав свої дії. Комбінезон, рукавички, те, як він намагався позбутися тіла, все це вказувало на те, що він цілковито усвідомлював свої дії. Відтак суд визнав Брайана Кохі-молодшого винним за усіма обвинуваченнями. Коли суддя виголосив вердикт, Брайан ніяк не відреагував на це. Кохі отримав довічний термін ув'язнення та додаткові два послідовні терміни – 12 років за знущання над тілом жертви та 18 місяців за приховання доказів. Що не так з Брайаном Кохі? Як на мене, очевидно, що Кохі мав ментальні проблеми. Здорова людина при здоровому глузді ніколи не подумає когось вбити, що вже казати, настільки жорстоким способом, щоб просто вдовольнити свою хворобливу допитливість. Не стане сміятися, пригадуючи це, і не буде з таким захопленням вихвалятися цим перед поліцією. Кохі чудово розумів, що він робить, розумів усю жорстокість та нелюдяність свого вчинку. Однак усе одно це зробив, після чого просто пішов та викинув тіло у річку. Особисто мені ця справа дуже нагадує справу Кевіна Девіса, який так само, як і Кохі, міг стати серійником та забрати більше жертв. Того разу Брайан забрав життя безпритульного. І якби йому вдалося уникнути поліції, хто знає, ким була б його наступна жертва. Окрім того, він, як і вбивця Айви Мацуо, керувався лише збоченою цікавістю. На суді стверджувалося, що Кохі мав ряд розладів, розглянемо їх трохи детальніше. Проте нагадую, що я не граю по суботам за «Спартак» і користуюся лише відкритими джерелами для того, щоб розповісти про захворювання, розлади та діагнози. ВДР – великий депресивний розлад. На відміну від звичайної депресії, під якою розуміють практично будь-який поганий або пригнічений стан, ВДР – це цілий комплекс симптомів, тобто клінічний синдром. Серед найважливіших діагностичних ознак виділяють зниження уваги та здатності зосереджуватися, нерішучість, зниження самооцінки та впевненості у собі, ідеї винуватості та самозневаги, похмуре песимістичне бачення майбутнього, ідеї чи дії, що призводять до самопошкодження чи вкорочення віку, порушення сну, зниження апетиту. Ясна річ, у депресії багато облич, та з огляду на поведінку Брайана на суді та допиті, не схоже, що він мав зазначені вищі симптоми. Додам, що це лише спостереження, а не факт, оскільки для визначення будь-якого діагнозу потрібен не перегляд відео, а тривале спостереження спеціалістами.
РДУГ – розлад дефіциту уваги та гіперактивності. Це розлад нейророзвитку, що характеризується виконавчою дисфункцією, яка викликає симптоми надмірної неуважності, гіперактивності, імпульсивності та емоційної дисрегуляції, які погіршуються залежно від ситуації. Основними ознаками розладу є постійні патерни порушення уваги та або гіперактивності, імпульсивності, яка порушує розвиток чи функціонування. Дефіцит уваги проявляється поведінкою, в ухиленні й відволіканні від виконання завдань, відсутності наполегливості, труднощах в збереженні концентрації уваги та неорганізованості, яка не пов'язана з недостатнім розумінням питання. Гіперактивність – це надмірна моторна активність невідповідно до ситуації. Людина не може спокійно сидіти на місці, стукає пальцями, гойдається, трусить коліном, поки сидить, або надміру балакуча. У дорослих гіперактивність може проявлятися як екстремальна невгамовність чи надмірна гіперактивність. Імпульсивність – поспішні запальні дії, що відбуваються у моменті, без попереднього обдумування, тобто ненавмисні, і можуть потенційно нашкодити людині. Імпульсивність може відображати бажання негайної винагороди чи неможливості відтермінування задоволення. Імпульсивна поведінка може проявлятися соціальною настирливістю, коли людина когось постійно перебиває, або ж через прийняття важких рішень без врахування довгострокової перспективи. Аутизм. Питання аутизму ми вже багато разів розглядали у циклі відео про інселів. Це цілий спектр розладів, які нерідко найяскравіше виражаються у браку навичок соціалізації. Аутизм, рідше синдром Кеннера, розлад розвитку нервової системи, який характеризується порушенням соціальної взаємодії, вербальної й невербальної комунікації і повторюваною поведінкою. У людей з розладами спектру виникають складнощі у взаємодії з зовнішнім світом. З цього приводу виникають порушення в соціалізації. Людина з аутизмом часто уникає спілкування. Будь-яке порушення повсякденного розкладу або розпорядку чи стереотипів для такої людини стає немов трагедією. Проте інтелект у таких людей не завжди знижений. Тож якщо порівняти поведінку Алека Мінасяна, Кріса Харпера Мерсера, Джейка Девісона та верховного джентльмена Еліота Роджера з тим, як на допиті поводився Brian cohee, ймовірно, якщо він дійсно й мав аутизм, скоріше за все це була неважка форма. Тож чи можуть ці діагнози виправдати злочин Брайана Кохі? Ніколи. Він розумів, що зробив, усвідомлював свої дії, тверезо оцінив наслідки для себе і зробив усе, що зміг, щоб приховати свої дії.
Звісно, я не психіатр, однак дозволю собі зробити припущення, що у випадку Кохі мала місце психопатія. Патологічний тип поведінки, який виник на основі вродженої неповноцінності вищої нервової діяльності та дисгармонії її розвитку. Психопатії виділяють багато видів. Мені особисто здається, що у випадку Брайана мала місце саме істерична. Основним проявом цієї форми психопатії є егоцентризм, тобто прагнення бути в центрі суспільства, подій, звертати на себе увагу оточуючих. Лише погляньте, з якою радістю Кохі розповідав на допиті про свої дії. Він навіть посміхався на суді. Такі люди дуже вразливі, суб'єктивні і доволі вільні в оцінці подій, що відбуваються. Водночас їхня вразливість стосується переважно об'єктів їхньої підвищеної уваги. Вони уявляють себе дуже витонченими, творчими натурами, яким доводиться спілкуватися з грубими неосвіченими людиськами. Нерідко їх психіка відрізняється інфантильністю, незрілістю, для таких характерний легкий перехід від захопленості до нігілізму в оцінці людей. Емоційно вони дуже мобільні, нерідко бувають бурхливі прояви емоцій, так звані істерики, дуже схильні до навіювання та самосугестії. Вони постійно прагнуть бути в центрі уваги, переживають, якщо на них не звертають належну увагу. Егоцентризм робить їх байдужими до переживань та труднощів близьких людей, друзів. Вони зосереджені зазвичай тільки на своїх переживаннях та своїх інтересах. Брайанові було байдуже на сльози матері у суді. Він задоволено скалився, бо втілив свою хвору фантазію. На згадку про Уоррена Барнза на його стільці за весільним салоном було встановлено меморіал у вигляді стосу книг.